У супермаркеті я зустріла свою сусідку в черзі. Раптом вона запитала: «Давно ти не була в будинку на хуторі?» Я відповіла, що він уже багато років покинутий. Вона усміхнулася. «Поїдь сьогодні ввечері, зроби сюрприз своєму чоловікові». У ту ж мить я відчула, що щось не так. Коли я приїхала туди, підпишіться на канал і, перш ніж ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Фернанда Коваленко жила так, ніби весь світ тримався на тонких нитках її уваги. Вона не просто любила порядок, вона ним дихала. Час, платежі, списки покупок, шкільні дедлайни, робочі звіти, нагадування в телефоні – усе було розкладене по комірках, і кожна комірка мала свій замок. У бухгалтерії комерційної компанії у Львові вона навчилася головного. Хаос не виникає сам по собі. Хаос – це чиясь недоглянутість, чиясь слабкість, чийсь потім, а потім вона собі не дозволяла. Того вечора супермаркет здався їй пасткою. Людей було надто багато для її графіка, надто багато голосів, пакетів, дрібних затримок, які чомусь завжди трапляються саме тоді, коли хвилини мають вагу. Вона тримала кошик у лівій руці і, поки повільно просувалася до кас, мимохідь підраховувала. Сума, знижка, решта, пальне на тиждень, платіж за інтернет, харчі на вихідні. Мозок працював як калькулятор, але серце – як метроном, що збивається від кожної затримки. Якщо ще дві людини попереду почнуть перераховувати дріб'язок, я запізнюся, подумала вона й одразу ж відчула, як ця думка дряпає її зсередини. Лукаша треба було забрати з тренування з дзюдо. Її синові дванадцять, і він уже давно не був дитиною в тому сенсі, в якому дорослі зазвичай уявляють дітей. Він тренувався третій рік і говорив про дисципліну так, ніби вона закон, написаний на камені. Запізнення для нього звучало майже як образа. Не до матері, до самого себе. Фернанда це знала й тому завжди встигала. Завжди. Вона поглянула на годинник. вісімнадцять тридцять. Цифри вдарили в очі, як вирок. Вона мимоволі стиснула ручку кошика, аж пальці побіліли. Роман, її чоловік, зазвичай двічі на тиждень забирав Лукаша, але зараз був у відрядженні. Ця фраза, повторювана ним із тією самою рівною інтонацією, давно перестала звучати нейтрально. Вона стала універсальною відмовкою, ключем, який відмикав йому двері до свободи від побуту і відповідальності. І кожного разу, коли Роман зникав, вся вага розкладу лягала на неї. Втім, це не було новиною. Фернанда давно звикла тримати цілі сімейні рутини на власних плечах, так, ніби інших плечей у їхньому домі не існувало.
Каса рухалася надто повільно. Попереду чоловік довго сперечався про ціну на упаковку кави. Касирка монотонно пояснювала, хтось за спиною нервово переступав із ноги на ногу. Фернанда тримала на обличчі звичну стриману маску, ввічливу, але закриту. Їй не було до кого злитися, і саме це дратувало найбільше. Саме в цей момент вона відчула легкий дотик до плеча, ненав'язливий, але достатній, щоб її внутрішній механізм насторожився. «Фернандо?» Голос був знайомий, трохи низький, і з тією інтонацією, в якій завжди ховалося щось надмірно зацікавлене. Фернанда повільно обернулася. Пані Галина, сусідка з поверху вище. Вона завжди здавалася бездоганно зібраною, рівна постава, акуратне волосся, погляд, який ніби сканує не обличчя, а слабкі місця. У її добрій усмішці було щось таке, що змушувало Фернанду підбирати слова обережніше, ніж зазвичай. «Пані Галино, добрий вечір», – сказала Фернанда м'яко, але без зайвого тепла. Вона вже хотіла повернутися до каси і закрити розмову як непотрібний файл, але сусідка не поспішала. «Та добрий, добрий». Пані Галина трохи нахилила голову, ніби розглядала Фернанду під іншим кутом. «А Роман як? Давно не бачу його». Фернанда відчула, як у неї всередині щось ледь змістилося. Не страх, радше короткий різкий дискомфорт, як коли помічаєш чужий погляд у дзеркалі. Вона змусила себе відповісти рівно. «Усе добре. Працює багато». Слова прозвучали автоматично. Вона сама почула їх і відчула, що вони порожні. Пані Галина не відступила. Навпаки, стала уважнішою. Її очі зупинилися на Фернандиних руках, на кошику, на годиннику, ніби вишукували підтвердження чогось, що вона вже вирішила. «А та хата в селі?» – почала вона так, ніби мова про звичайну дрібницю, яку згадують між іншим. «Давно ти там не була, правда?» Питання було надто точним. Фернанда відчула, як усередині піднімається холодна хвиля настороженості. «Роками», – відповіла вона, не приховуючи здивування. «Вона ж давно занедбана». Пані Галина на мить замовкла. Пауза була коротка, але неприродна, як момент перед тим, як хтось вирішує, чи переступити межу. І вона переступила. «Поїдь туди сьогодні», – сказала сусідка, знизивши голос настільки, щоб сторонні не почули. «Увечері. Зроби чоловікові сюрприз». Слово «сюрприз» прозвучало не як порада, воно прозвучало як підказка, навіть як штовханина в спину. Фернанда відчула, як у животі стискається вузол. Роман у відрядженні, так він сказав. І вона не говорила про це пані Галині. Вона не говорила майже нікому. Вона взагалі не любила, коли її сімейні справи гуляють під'їздом. «Чому?» – запитала вона, і сама почула, як її голос став твердішим. «Що там має бути?»
Пані Галина подивилася на неї так, ніби Фернанда поставила не те запитання. «Ти зрозумієш, коли приїдеш», – відповіла вона тихо. «Просто довірся». Довірся? Фернанда ледь не всміхнулася, але це була б не усмішка, а тріщина. «Ви ж навіть не сказали, що сталося». «Не можу тут», – відрізала пані Галина й уже відступала, ніби в неї більше не було права стояти поруч. «Поїдь, це важливо». Вона зникла в людському потоці, залишивши Фернанду з відчуттям, що їй щойно поклали в кишеню чужий камінь, і тепер він тягне донизу. Коли підійшла її черга, Фернанда діяла майже механічно. Провела картку, взяла чек, склала продукти так, як завжди. Важке вниз, крихке вгору, але думки вже не слухалися. Вони крутилися навколо одного. Чому вона знає про хату, чому саме сьогодні? І який сюрприз, якщо Роман нібито не тут? Вона забрала Лукаша без запізнення. У цьому, принаймні, вона залишилася собою. Син вийшов із залу з сумкою на плечі, у формі, ще зосереджений, і з тим напруженим спокоєм, який вона бачила в ньому після тренувань. «Ти вчасно», – сказав він, але в голосі не було полегшення, лише констатація. Він окинув її швидким поглядом. «Мамо, ти якась не така». Фернанда відчинила дверцята машини. «Просто втомилась», – відповіла вона й одразу зрозуміла, що це звучить слабко. «Ти не любиш казати «просто», – зауважив Лукаш, застібаючи ремінь. Він говорив тихо, але влучно, як на татамі, без зайвих рухів, зате точно в ціль. Вдома все йшло за розкладом. Вечеря, посуд, домашні завдання. Фернанда сідала поруч, перевіряла приклади, поправляла дрібні помилки, ставила короткі запитання, щоб тримати Лукаша в тонусі. Але в ній самій ніби розійшовся шов. Вона усміхалася в потрібні моменти, кивала, коли син пояснював, як виконував кидок на тренуванні, проте десь під ребрами стояла напруга, яка не відпускала. «Мамо», – раптом сказав Лукаш, відкладаючи ручку, – «ти щось приховуєш». Фернанда завмерла. Ось воно те, що вона боялася почути. Не тому, що Лукаш мав рацію, а тому, що він побачив це першим. Її власний син, який ще вчора здавався їй майже дорослим, зараз звучав як людина, що читає її наскрізь. «Ні», – відповіла вона надто швидко. «Просто день важкий», – Лукаш не відвів погляду. «Ти так кажеш, коли тато не бере слухавку», – тихо промовив він. Це вдарило сильніше, ніж будь-яке звинувачення. Фернанда відчула, як десь глибоко піднімається злість. Не на Лукаша, а на Романа, на пані Галину, на себе, на все, що вміло ховатися під зовнішньою нормальністю. «Лукаш», – сказала вона рівніше, ніж відчувала, – «я розберуся». «Добре?»
Син трохи нахилив голову. Рух точний, знайомий, як перед прийомом. Він не тиснув, але й не вірив. «Тільки не роби вигляд, що все під контролем, якщо це не так», – сказав він. Фернанда ковтнула відповідь. Усе під контролем – це була її броня. І саме зараз броня тріщала. Коли Лукаш заснув, вона залишилася на кухні одна. Тиша не приносила полегшення, вона лише робила думки гучнішими. Фернанда взяла телефон, поглянула на повідомлення від Романа. Коротке, без деталей, надіслане ще вдень. «Буду пізно. Робота. Ні міста, ні часу, ні як ви». Лише фраза, яку можна було приклеїти куди завгодно. Вона спробувала логіку, свою вірну зброю. Пані Галина любить плітки. Може, це просто черговий натяк. Може, вона щось переплутала. Може, вона хоче здатися важливою. Але інтуїція не замовкала. Вона нашіптувала не словами, а відчуттями. Щось не сходиться. двадцять один тридцять. Фернанда підвелася. Рішення прийшло не з емоцій, а з її характеру. Якщо рівняння не має відповіді, перевіряй дані. Особисто. Без посередників. Вона написала короткий запис для Лукаша, рівними літерами, без пояснень, щоб не лякати. «Я виїхала у справі, буду зранку. Якщо прокинешся, подзвони мені». Потім подумала й додала: двері замкнені. Наче це могло замкнути й те, що вже відчинилося в її голові. У машині вона не вмикала музику. Дорога ковтала кілометри, а думки – виправдання. Може, я перебільшую, може, просто перевірю і повернуся. Це займе годину-дві. Вона ловила себе на тому, що шукає нормальність там, де її вже не було. Коли вона звернула на ґрунтову дорогу до їхньої сільської хати, серце вдарило частіше. Колеса повільно котилися, і кожен метр наближав не до будинку, а до відповіді, якої вона боялася. І тоді вона побачила. Світло у вікнах – не випадкове мерехтіння, а чітке, живе. Дим із димаря не слід часу, а знак того, що всередині хтось топить, гріє, живе. На мотузці біля хати висіли дитячі речі. Маленькі, чужі, явно не Лукаша, занадто дрібні, занадто свіжі, занадто присутні. Фернанда різко загальмувала. Руки на кермі затремтіли, але вона не дозволила собі злякатися вголос. Вона просто сиділа, дивлячись на це світло, на дим, на ті речі, і відчувала, як реальність, яку вона роками тримала в рамках, виходить за межі. Фернанда зайшла до будинку, тримаючи в тілі напруження, яке готувало її до найгіршого.
Вона чекала побачити сліди злому, чужі тіні, людей, готових тікати або нападати. Її розум уже вибудував сценарій із вторгненням, небезпекою, необхідністю діяти швидко і жорстко. Вона була готова до хаосу, але замість цього побачила життя. На підлозі, просто посеред кімнати, валялися іграшки, маленька машинка з відламаним дзеркальцем, м'який ведмедик із потертою лапою, кольорові кубики, складені неакуратною купкою. Диван був накритий ковдрою, явно не декоративною, а тією, якою користуються щодня. На столі чашки з недопитим чаєм, перевернута ложка, крихти хліба – усе це не мало нічого спільного з вторгненням. Це було облаштування. Тимчасове, але справжнє. Вона зробила ще крок і зупинилася. Навпроти стояв чоловік із широкими плечима, напружений, ніби готовий прикрити собою весь простір. Його руки були напівпідняті, не для удару, а для захисту. Поруч із ним худорлява жінка з втомленим обличчям, яка притискала до грудей маленького хлопчика. Дитина трималася за її шию так, ніби світ міг розсипатися, якщо вона відпустить. «Хто ви така?» – різко запитав чоловік. Його голос був хрипкий, але не агресивний. У ньому звучав страх людини, якій уже нікуди відступати. Фернанда відкрила рота, щоб відповісти, але в цю мить із бічної кімнати почувся рух, кроки, знайомі до болю. І він вийшов. Роман. Той самий Роман, який мав бути за сотні кілометрів звідси, у відрядженні. Той, чий голос удень звучав спокійно і відсторонено. Той, із ким вона ділила життя, не підозрюючи, що частина цього життя існує окремо від неї. Він зупинився, побачивши її. Обличчя втратило колір, ніби з нього раптово стерли всі фарби. Очі розширилися, губи ледь розімкнулися. «Фер», – почав він і замовк. У цю секунду щось остаточно змінилося. Те, що роками жило десь у тіні, стало відчутним, матеріальним, неможливим для заперечення. Конфлікт перестав бути підозрою. Він став фактом, що стояв посеред кімнати разом із іграшками, ковдрами і чужими людьми. Фернанда відчула, як усередині неї щось ламається. Не з гуркотом, а тихо, майже акуратно, як тріщина в склі, яку помічаєш лише тоді, коли вона вже пройшла наскрізь. Це була не лише злість і не лише біль. Це було усвідомлення, що поруч із її життям існувало інше, паралельне, приховане, ухвалене без неї. Вона подивилася на Романа довго й уважно, ніби бачила його вперше. «Ти зараз усе мені поясниш», – сказала вона холодно. Її голос був рівним, майже професійним. «Усе. І без брехні. Просто зараз». Роман ковтнув повітря, ніби воно раптом стало надто густим.
«Фернандо, це не те, що ти думаєш», – почав він, але зупинився, коли побачив її погляд. «Добре, я, я поясню». Він обернувся до пари, ніби шукаючи підтримки, але не знайшов її там. «Це Марко Ткачук», – сказав він, показуючи на чоловіка. «Ми виросли разом, з дитинства, а це його дружина, Катерина, і їхній син, Петрик». Катерина кивнула, не відпускаючи дитину. У її очах була суміш сорому і втоми, настільки глибокої, що вона здавалася старшою за свій вік. «Ми не хотіли», – тихо сказала вона, але Роман жестом зупинив її. «Я скажу», – промовив він і повернувся до Фернанди. Усе почалося з батька Марка. Він тяжко захворів, дуже швидко. Лікарі, він замовк на мить, підбираючи слова. Лікарі сказали, що шанс є лише з лікуванням за кордоном. Марко опустив голову. Його плечі трохи здригнулися, але він мовчав. Вони намагалися взяти кредит, продовжив Роман. У банках, усюди. Їм відмовили. Час ішов, а батькові ставало гірше. Тоді Марко... Роман глибоко вдихнув. Тоді він пішов до людей, до яких не ходять, якщо є вибір. До лихварів, тихо сказав Марко, не піднімаючи очей. Я знав, що це помилка, але я не міг просто дивитися, як він помирає. Фернанда слухала мовчки. Вона не перебивала, не рухалася, лише всотувала кожне слово, як цифри в балансі, який раптом почав розповідати про людське життя. «Батько помер», – продовжив Роман. Лікування не допомогло. А борг, борг залишився і зростав. Погрози почалися майже одразу. Катерина здригнулася, притискаючи Петрика ще сильніше. «Ми продали квартиру, батя», – сказала вона пошепки. «Думали, цього вистачить, але ні. Грошей вистачило лише на частину. І їм більше не було куди йти», – додав Роман. «Я... я не міг залишити їх на вулиці. Це ж мій друг. Я подумав, що тимчасово, що я все владнаю сам». Фернанда повільно видихнула. Усе, що вона чула, було важким, трагічним, позбавленим простих відповідей. Перед нею не стояли злочинці чи шахраї. Перед нею були люди, роздавлені вибором, який ніколи не буває правильним. Але поряд із цим було щось інше. Те, що боліло сильніше за будь-яку фінансову катастрофу. «Ти вирішив за мене», – сказала вона, дивлячись прямо на Романа. «Оце і є найгірше. Ти не дав мені вибору, ти викреслив мене з рішення». Роман опустив очі. «Я хотів тебе захистити», – прошепотів він. «Ні», – відрізала Фернанда. «Ти хотів усе контролювати сам, як завжди». У кімнаті запала тиша. Петрик тихо схлипнув, і Катерина почала гойдати його, шепочучи щось заспокійливе. Цей звук повернув Фернанду до реальності. До того, що наслідки цього конфлікту торкалися не лише її шлюбу. Вона знову подивилася на Марка. «Скільки?» – запитала вона без вступів. «Що?» – не одразу зрозумів він.
«Скільки ще потрібно, щоб це закінчилося?» – уточнила вона. «Щоб вас залишили в спокої». Марко вагався, потім відповів, ніби вимовляючи вирок. «Сто тисяч». Цифра повисла в повітрі. Для Фернанди вона не була абстрактною. Вона одразу розклала її на складові, на можливості й неможливості, на роки й ризики. Це була сума, яка змінює життя. У будь-якому напрямку. Вона заплющила очі на секунду, глибоко вдихнула. Коли відкрила їх, її погляд був зібраний і твердий. Тепер це був не лише подружній конфлікт. Це було моральне рішення, яке не можна було відкласти або передоручити. І Фернанда знала – відступати вже пізно. Фернанда розділила все з точністю хірургічного розрізу. Не тому, що не відчувала болю, а тому, що розуміла, якщо дозволить емоціям переплутатися з рішеннями, не виживе жодна частина. Шлюб пізніше, зради, мовчання, викреслені розмови потім. Зараз перед нею стояло інше – борг, який не визнавав пояснень, не знав співчуття і не приймав запізнень. Вона сказала це вголос, дивлячись на Романа, Марка і Катерину так, ніби підписувала контракт. «Ми або діємо системно, або всі разом падаємо», – промовила вона спокійно. «І я не збираюся падати». План з'явився не за одну ніч, але саме цієї ночі він оформився остаточно. Фернанда мислила цифрами, строками, навантаженням. Вона не рятувала, вона структурувала хаос. Катерина мала освіту, але роками не працювала за фахом. Фернанда посадила її за стіл, увімкнула ноутбук і говорила жорстко, без інтонацій жалю. Віддалена робота, аналітика даних. Я домовлюся, але є умови. Я зроблю все, швидко сказала Катерина, очі її блищали від страху і надії водночас. Не все, виправила Фернанда. Тільки те, що я скажу. Жодних розмов із третіми особами, жодних емоцій у листуванні. Дедлайни святі. Помилка коштуватиме нам дорого. Вона забезпечила комп'ютер, стабільний інтернет, окремий робочий простір. Навіть розклад дня розписала по годинах і повісила на стіну. Марка вона посадила навпроти себе з блокнотом. «Ти більше не працюєш на знос без обліку», – сказала вона. «Ми фіксуємо кожну виплату, кожен дзвінок, кожну погрозу. Ти не герой, ти боржник. А боржник має бути живим і тверезим». Марко мовчки кивнув. Його тіло було втомлене настільки, що навіть вдячність здавалася зайвим рухом. «І ще», – додала вона, дивлячись йому прямо в очі, – «брехня – кінець, одна, і я виходжу з цього».
«Я зрозумів», – хрипко відповів він. «Клянуся». Роман намагався допомагати, але його участь була схожа на тінь. Він носив коробки, мовчки виконував доручення, інколи намагався заговорити з Фернандою про них. Вона не дозволяла. «Не зараз», – казала вона щоразу. «Якщо я відкрию цю тему, я зламаюся. А мені не можна ламатися». Тиск не зникав ні на день, він просто міняв форму. Катерина боялася помилитися так, ніби кожна цифра могла вбити її сина. Вона перечитувала кожен рядок по кілька разів, тремтіла перед відправкою звітів. «Я все правильно зробила?» – питала вона Фернанду пізно ввечері. «Ти зробила рівно те, що було потрібно», – відповідала та. «І цього достатньо». Марко працював до виснаження. Його руки тремтіли, спина боліла, але він не скаржився. Лише іноді сідав, дивився в одну точку і важко дихав. Роман носив у собі провину, яка не знаходила виходу. Він дивився на Фернанду з сумішшю захоплення і страху. «Я не мав права втягувати тебе в це», – сказав він якось уночі. «Ти вже втягнув», – відповіла вона. «Тепер не заважай мені витягувати всіх назад». А потім захворів Петрик. Не просто застуда. Висока температура, слабкість, різке погіршення. Лікарня, обстеження. Слова, які Катерина боялася почути, але почула. Вона перестала працювати, просто не змогла. Сиділа біля ліжка сина, тримаючи його маленьку руку, ніби могла втримати життя силою пальців. «Я не можу зараз», – прошепотіла вона Фернанді. Очі її були порожні. Фернанда подивилася на графіки, на платежі, на дату наступної виплати. Вона вже знала відповідь. Ліки були дорогі. Кожен день у лікарні ще одна тріщина в плані. А колектор подзвонив саме тоді, коли цього не можна було допустити. «Якщо затримаєтесь хоч раз, усе закінчиться», – сказав він холодно. Без попереджень. Фернанда не сперечалася. Вона просто перевела суму, якої бракувало, свою суму. Тієї ж ночі вона відкрила ноутбук Катерини і почала працювати замість неї. Один проект, другий, третій. Очі пекли, пальці німіли, але вона не зупинялася. Роман підійшов до неї під ранок. «Ти себе знищиш», – тихо сказав він. «Ти не машина». Вона не відвела погляду від екрана. «Якщо я зупинюся зараз, – відповіла вона, – зруйнується все. І тоді це буде на моїй совісті». У дверях стояв Лукаш. Він нічого не сказав. Просто дивився, запам'ятовував. Без слів розумів, що відповідальність – це не гучні обіцянки, а рішення, від яких болить. Напруга згущувалася – страх, виснаження, вина, постійний ризик. У кожного свій тягар. Але ніхто не відступив.
Майже через два роки Марко зробив останній платіж. Повідомлення прийшло пізно ввечері. Коротке, без емоцій, без пояснень, ніби боялося саме себе, погашено. Фернанда дивилася на екран кілька секунд, перш ніж дозволила собі видихнути. Вона не усміхалася. Полегшення прийшло не як радість, а як тиша після довгого шуму, до якого звикаєш настільки, що перестаєш помічати, як він тебе виснажує. Вона показала повідомлення Романові. Він мовчки сів навпроти, перечитав слово кілька разів, ніби не довіряв буквам. «Це все?» – запитав він обережно, майже пошепки. «Це кінець», – відповіла Фернанда. «Принаймні цієї частини». У тій самій хвилині телефон Катерини розірвався від дзвінка. Вона слухала кілька секунд, а потім звук вирвався з неї риданням. Не різким, не істеричним, а глибоким, тілесним, ніби легені вперше за довгий час наповнилися повітрям. Вона опустилася на стілець, притискаючи руку до грудей. «Все», – повторювала вона крізь сльози. «Марко, ти чуєш? Все!» Марко не відповів одразу. Він повільно сповз по стіні і сів просто на підлогу. Плечі опустилися, руки безвольно впали на коліна. Він дивився перед собою, але погляд був порожній, як у людини, яка щойно дійшла до фінішу марафону і не розуміє, що біг закінчився. «Я більше не винен», – сказав він нарешті. «Нікому». Петрик тим часом бігав подвір'ям, сміявся, щось вигадував, перестрибував через камінці. Він не знав, що тільки но став вільним від тягаря, якого ніколи не розумів і не повинен був розуміти. Для нього світ просто залишався світом, без загроз, без боргів, без чужих страхів. Небезпека відступила, не зникла спогадом, але втратила зуби. Та справжні зміни почалися вже після цього. Без постійного страху завтрашнього дзвінка життя раптом стало вимагати інших рішень. Катерина продовжила працювати, тепер упевненіше, без тремтіння в руках. Марко повернувся до роботи, але вже не на межі фізичного зламу. Вони відкладали гроші повільно, обережно, ніби боялися злякати стабільність. Через кілька місяців вони купили квартиру, невелику, без надмірностей, але свою. Стіни були голі, підлога проста, зате в домі не було страху. Коли вони переїжджали, Катерина довго ходила кімнатами, торкаючись стін долонею, ніби перевіряла, чи це не сон. «Тут тихо», – сказала вона Фернанді. Усередині теж. Сільський будинок знову став порожнім. Тимчасове життя закінчилося, залишивши по собі сліди, які не хотілося стирати. Перед від'їздом Марко запропонував зробити щось на пам'ять. Вони викопали яму на краю ділянки. Земля піддавалася важко, ніби випробовувала їхню рішучість до самого кінця. Коли все було готово, Роман обережно поставив у яму молоде деревце.
«Посадимо яблуню», – сказав він, – «щоб пам'ятати, що тут хтось отримав другий шанс». Фернанда дивилася, як він засипає коріння землею. Цей жест був простим, але в ньому було більше щирості, ніж у багатьох його словах за минулі роки. Вона повернулася до нього. «Запам'ятай це», – сказала вона спокійно. «Брехня зроблена з добрих намірів, усе одно брехня, і вона майже коштувала нам усього». Роман кивнув без заперечень. «Я знаю», – відповів він. «Я навчився. Найважчим способом». Минув час. Яблуня росла повільно. Вона не була ідеальною. Гілки кривилися, плоди були невеликі, з плямами, далекі від магазинної краси. Але вони дозрівали. Щороку. Фернанда іноді дивилася на це дерево і розуміла, воно схоже на їхню історію. Нерівну, з надломами, без гарантій, але живу. Як та родина, як той шлюб. Як її власне рішення не втекти від конфлікту, а подивитися йому в очі і, зробивши це, змінити все.